Нас пани європейські недавно вітали, про мир на землі говорили, а вчора пілотів у небо підняли, готовність військам об'явили. Керманич наш надто корисливий дурень, щодня до Європи літає, коли полетять на Росію ракети, партнерів постійно питає. Якщо вже ракети злетять над Москвою і голови ядерні скинуть, Україна вся перетвориться в зону, та всі українці загинуть. Колись агресивні німецькі солдати управно долали кордони. На жаль, вже пани почали забувати безлюдну Чорнобильську зону.